Сьогодні ми працювали з експертною групою, яка працює над історією Підзамча і на основі історичних сюжетів, місць і персоналій, пов'язаних з цими сюжетами, ми будемо визначати 10 ключових точок, на які буде нанизуватися історія. Ці експерти – це історики міста, історики мистецтва, історики архітектури, краєзнавці, екскурсоводи, люди, які знають Підзамче не лише з книжок, але й з власного досвіду, тому що багато хто з них і живе на Підзамчі. Сьогодні ми пригадували важливі для нас історії з минулого, пов'язані з цією дільницею, і групували їх у важливі сюжети Підзамча. Це, наприклад, сюжет заснування міста, це сюжет, пов'язаний з німецькою громадою Підзамча, з єврейською громадою, це історії ранньомодерного ремісничого ще Підзамча, це історії фабричного Підзамча, зокрема, наприклад, історії виробництва алкоголю на Підзамчі. Це культура і освіта на Підзамчі, школи, зокрема єврейська освіта. Це постіндустріальне Підзамче вже другої половини ХХ століття і років української незалежності. Довкола всіх цих сюжетів ми будемо працювати впродовж наших наступних зустрічей, і всі ці сюжети ми будемо опирати на конкретні місця в районі.